Цілком придатна для візитів інопланетян мінлива хмарність буде характерною наступного дня для західних територій України. Загалом потужних опадів тут не очікується, проте місцями цілком ймовірні раптові грози і навіть зливи. Вітер буде переважно північним і північно-східним, п'ять-десять, часом пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі буде від десяти до п'ятнадцяти. Вдень буде двадцять два двадцять сім градусів вище нуля. Переважно хмарне з помітними проясненнями небо пануватиме завтра на півночі нашої країни. Місцями тут можливі помірні дощі, часом з несподіваними грозами і короткочасними зливами. Однак місцями погода буде як на замовлення марсіан, тобто без помітної вологи. Температура вночі коливатиметься в межах від дванадцяти до сімнадцяти, а вдень буде двадцять три двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Помірна біло-сіра хмарність прикрашатиме наступного дня метеокартинку на сході нашої країни. Загалом потужних опадів не очікується, проте короткочасні грозові дощі місцями цілком ймовірні. Тож усім прибульцям все ж таки радимо озброїтися парасольками. Стовпчик термометра вночі покаже від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень буде двадцять п'ять тридцять градусів реального тепла. Наче літаюча тарілка з водяної пари, мінлива хмарність спостерігатиметься завтра над півднем України. Часом тут дощитиме, місцями ймовірні навіть короткочасні грози. Вітер буде здебільшого північним і північно-східним, сім-дванадцять, місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Нічна температура триматиметься в діапазоні від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень буде двадцять чотири двадцять дев'ять градусів з плюсом. Літо. Проте навіть коли за вікном висока температура, у твоїй оселі панує затишок, спокій і прохолода. Тобі нічого не заважає насолоджуватися відпочинком. Ідея самурай. Удар по спеці. Головним чином хмарне з проясненнями небо створюватиме наступного дня цілком земний метеонастрій на півострові Крим. Часом тут пройдуть дощі, подекуди ймовірні раптові зливи з несподіваними грозами. Вітер буде переважно північним і північно-західним сім-дванадцять, часом шквали до двадцяти метрів за секунду. Нічна температура буде в межах п'ятнадцять-двадцять, а денна буде двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Температура води у Чорному та Азовському морях буде двадцять чотири двадцять шість градусів. Здебільшого хмарна з проясненнями погода очікується завтра над центром України. Місцями тут цілком ймовірні раптові грози, навіть короткочасні зливи з градом. Втім, на Вінниччині, Кіровоградщині істотних опадів не очікується. Тож саме там варто очікувати найбільшої кількості літаю-, літаючих тарілок. Температура повітря вночі триматиметься в діапазоні від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень три двадцять вісім градусів, відчутно вище нуля. Сприятлива для несподіваної появи наших позаземних братів по розуму невеличка хмарність прогнозується наступного дня у столиці України. І все було б просто пречудово, якби не короткочасні, але цілком серйозні грозові дощі, які можуть е, новоприбулих гостей одразу ж замочити. Температура вночі коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти, а вдень буде двадцять три двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Температура води у Дніпрі поблизу Києва буде близько двадцяти чотирьох градусів. Дехто вважає, що інопланетяни схожі на нас. Не поручуся, що це достеменно так, але у чому я абсолютно впевнений, їм сподобалось би таке суто земне побажання. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!